Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3568 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 83 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 27, 16, 39, 5, 19. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8500 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 34, 71, 79, 57, 17, 14, 53, 31, 22, 49, 77, 48, 35, 4, 1, 30, 38, 67, 68, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7353 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 5, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 5, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!